Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Сашко Добрий, ви мені скажете, як налаштувати годинник на Т чотири Volkswagen дев'яносто якого там він року? п'ятого чи шостого. Все дуже просто. Отут десь є така штучка, яку я не бачу без ліхтарика, з ліхтариком бачу. Беремо щось гостреньке, вставляємо і чавимо. І виставляємо в моєму випадку вісімнадцять тридцять п'ять. Нащо ти пишеш відосик, якщо це все так очевидно, запитаєте мене ви. Для наповнення вмістом каналу я вам відповім, тому що, нагадаю, відео в Ютубі на тему «Як відчинити двері» <laughs> набирають мільйони. Я коли подивився, скільки мільйонів переглядів у відео, яке називається «Як відчинити двері», і в якому просто показують, як відчинити двері. Скільки воно набрало переглядів, то я подумав, що я щось, мабуть, роблю неправильно. <laughs> Будемо показувати найелементарніші речі. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. вісімнадцята тридцять чотири, так? Так. Ну, нехай буде тридцять п'ять, добре. Краще я приїздитиму на хвилину раніше, ніж на хвилину пізніше.